Завжди вір у свої сили, навіть коли здається, що світ налаштований проти тебе. Кожен день – це новий шанс стати краще, сильніше, мудріше. У кожному з нас є потенціал, який може змінити світ. Пам'ятай, що найбільші перемоги починаються з маленьких кроків. Подумай про ті моменти, коли тобі здавалося, що ти не впораєшся, але ти все ж таки зміг подолати труднощі. Це доказ того, що ти сильніший, ніж думаєш. Віра в себе – це ключ до успіху. Кожен раз, коли ти зустрічаєш перешкоду, уяви, що це не просто виклик, а можливість вирости і стати кращою версією себе. Не бійся мріяти і ставити перед собою великі цілі. Великі мрії спонукають нас рухатися вперед і робити те, що здавалося неможливим. Ти можеш змінити своє життя, ти можеш змінити світ навколо себе. Головне – вірити в свої сили і не зупинятися перед труднощами. Пам'ятай, що кожен день – це нова можливість зробити щось значуще. Нехай невдачі не зупиняють тебе, а лише загартовують. Усі великі досягнення починаються з маленького кроку. Зроби цей крок сьогодні. Вір у себе, працюй наполегливо і не здавайся ніколи. Ти можеш усе.